Всім привіт! Сьогодні будемо, зараз знову сіла ще одна качка. Зараз будемо разом з вами її садити. Вирішив трохи показати вам качок. Якраз нас трошки приморосило, можна сказати, снігом. Зараз їх покажу, як я їх вже трохи поділив. Бо так, як ви бачили, були багато незапліднених яєць, я їх трохи вже розділив і в стайні їх там розділив вже на два загони. Я собі тут їх знаю, як поділити. Одним словом, зараз вам покажу. Ось так в нас тут і виходить, що ще треба відділити ось це качур німецької лінії. Ось качечка. І там ще є дві качечки. Так вони тут і ходять. Тут є три качури, ось один, такий коричневий, такий темний і ось цей німецький. Ну, ця німецька лінія буде відділятися, ось ця качечка піде до нього. І оцих дві качечки білих теж підуть до нього. Тут я не знаю, скільки, я мав всього 26. Одним словом, тут так як воно все було, я відгородив такою от, поставив звичайні стовпчики, відгородив сіткою. Тут ще розділили так само на два. Теж ось просто ось така, не знаю, пластмасова чи яка тут буде, як то правильно сказати, сітка. Дав сюди ось такого качура. То в нас всі качурі молоді, цьогорічні. Дав йому 6 качечок, він тут має. Ось. І тут в тому загоні теж є качур, бачите, вони собі так через сітку діляться, виясняють, <laughs> хто головний. І тут ось такий теж качур молодий, і теж він має 6 качечок. Три качечки вже сіло, їх я на ніч заганяю разом. Один загон, потім зранку просто вони собі розходяться, вони всі ходили разом, їм не принципово, хто куди з яким качуром. Мають собі по 6 качок, ну і тут лишилось, ще заберу. Ті більш-менш не зганяють, я ще так трохи дивлюсь, ще заберу того білого з німецької лінії, ось цей коричневий тут, можна сказати, самий головний, коли він парує, то взагалі ніхто до нього не підходить. З цим чорним вони більш-менш жилися. Тут був минулорічний качур, він там того року працював дуже добре, але щось в мене, я скільки замітив, з молодими качурами краще. Щось старі качурі, він і був не зажирів, бо ми його прибрали, нічого, але чогось він не працював. Він ходив, всіх качурів відганяв, не давав нікому парувати, а сам не парував. І так в мене, можна сказати, що кожного року, я вже того року знаю, чи то полишав собі з запасом молодих качурів, бо чогось в мене старі качурі не працюють. Ну, я знаю, люди, які тримають, теж просто весь час собі лишають молодого. Молоді активні, саме краще працюють. Чогось в мене старі, якщо і працюють, то дуже слабо. Ще там маю Зараз вам покажу на відгодівлі, там ще є один гарний качур, якого я лишив, бо звідси одну качечку в мене замовили були, перше осінню мали купити собі качку і качура, але потім подзвонили люди, що стайня холодна, чи зможе я їм до весни підтримати. Та мені, в принципі, тих качка і качур ролі не грає, то я підтримаю до весни зараз, як потепліє. Вони передзвонять, або я передзвоню, у нас ще поки морози трохи вночі і до мінус 10, і 12, і мінус 8. Але в мене в стайні тепло, тому в мене вони себе добре почувають. Якось з тих качечок поїде, і зараз вам покажу, качур там є з молодняком. Ще в нас є такі пізні качки, які йдуть на відгодівлю. Оцей ще гарний качур білий, я теж думаю, може я собі його, то звичайних, то не німецька лінія, можливо, лишу, щоб були світлі каченята. Бо їх краще скубати ще ось такі тут. Більші, менші, слабші, десь заховався той качур, якого я. А ось він стоїть. Ось цей. О, цього качура. Його вже можна би було прибирати спокійно на м'ясо, але я його залишив. Він буде в нас переїжджати до нових господарів ще з однією качечкою. Ось такі справи. Тому, не знаю, можливо, їм тут замало місця, але я пробував тримати всіх разом, як ви бачили, було дуже багато пустих яєць в інкубаторі, тому для мене краще тримати сім'ями. Ще тут догороджу, доділю їх решту, поки що там вони справляються, більш-менш не кусаються. Сюди я більш-менш знаю, які качки несуться. Сюди дав ті качки, які зараз вже несуться і сідають. Зараз підемо з вами просвітимо ту сіру качку, яка зверху сиділа, і посадимо, там сіла ще одна біля неї коричнева. Ось тут в нас сидить та качка, яку ми вже провіряли. Зараз там в неї є 12 яєць. З тої сірої ми зараз з вами провіримо. Бачимо, собі так вдерла. І тут ще сіла ось така гарна коричнева. Шоколадна, коричнева, хто як називає. Зараз ми подивимося, скільки в неї є там яєць, її докладемо. І ось такі справи. Зараз для початку ми візьмемо для початку ось цю викинемо. Ой, кидається, яка вона мамулька грозна. Опа! Чекай, чекай, чекай. Ну. Не хоче. Ой, так. Зараз трохи зі двору, може і руки холодні, але ми швиденько. Так, тут у нас є. Тут у нас є.
О, тут у нас буде пусте. Відкладаємо. Тут є, так, три вже добрих. Тут, як видно, бачите, є червоненьке. Вже гарно видно. Тут теж є. Тут ось такий гарненький. Так. Ми зробимо швиденько. О, тут щось було, але пропало. Таке буває. Тут є. Так, тут пусто. Так. Тут в нас є. Тут ось є. Так, тут пусто. Тут в нас є. Тут нема. Тут є. Тут нема. І тут є. Значить, у нас залишилось 3, 6, 9, <laughs> теж 12 яєць. Добре. То ми, якщо щось, потім поскидаємо, попідкидаємо, дамо свіжі. Це не проблема. Зараз запустимо качечку, хай заходить, сідає, гріє. Швиденько собі. Так, зараз вона зайде. Вона собі застрибує і йде провіряти. Зараз ми цю качку теж легенько, вона спокійна, не така агресивна, легенько її знімемо. Теж попросимо погуляти. Опа. Подивимося, що в неї тут є. Так. Так, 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 в неї тут є все ніби добре. Але здало би чуть-чуть і під низ дати ще більше сіна. Так, то ми зараз виставимо на низ ті яйця. Що в нас тут є? Так, 5, 6, 7. Так, 8, 9. 9 у нас буде трошки маловато їй. Зараз ми поправимо тут. О. Хоча вона вже на другому поверсі, тут внизу вже дошка. Тут вже не є критично. 4, 6, 8, 9, які були. І в нас ще тут внизу теж несуться качечки. Так, 10, 11, 12, 13.
Так. Оп. 14, 15. Трохи звідси візьмемо. 16, 17, 18, 19. Ось так. Покладемо їй 19 яєць. Трохи зараз ще розправимо. Тут у нас цегла, щоб було. Зараз, о, вона собі тут ще зараз дорве пуху, доробить, накриє. Через 7 днів теж провіримо. Щось відійде. І так само залишиться одне, навіть якщо вже буде, ну, вже оплод кращий, ніж був. Тут мав би бути ще кращий. Навіть якщо щось відійде, все одно 2-3 яйця 100% не буде, буде вже краще. Ось так вже три качечки у нас буде сидіти і одна індичка. Ось такі відео про качечок. Огляд, що у нас з качками на господарстві. Всім дякую, що дивитесь, що підписуєтесь, ставте вподобайки. Всім гарного і мирного дня.